Світ не моноліт, а багатошарова тканина, що реагує на твій крок. Кожен рух, кожна думка – це не просто дія або порив, а вектор, який змінює глибину твоєї присутності в обраній лінії подій. Люди звикли думати, що вони живуть у фіксованому просторі, де все визначено зовнішніми умовами, але ті, хто навчились слухати тишу між подіями, знають – існує спосіб зрушити реальність, м'яко, без зусиль, лише направивши внутрішній струмінь уваги. Перший прошарок – тиша. Не зовнішня, а внутрішня, де стихає хоровод нав'язаних думок. Це ніби ти занурюєшся в межовий стан, де речі ще не стали речами, а події не отримали форму. Той, хто навчився розпізнавати ці мікропаузи, відкриває код. Думка не є наказом, вона є пропозицією, реальність слухає не голос, а стан. Намір без напруги – це як дотик до водної гладі, м'який, але формуючий. У просторі подій завжди існують тіні, неструктуровані вібрації, які прагнуть втілення. Коли людина приймає страх чи обурення за істину, вона стає провідником цих тіней. Але можна обрати інакше – створити свій образ ходу, не борючись, а піднімаючись над грою. Уяви реальність як прозорий кристал, де ти промінь, що проходить крізь нього. Кут заломлення змінює картинку. І змінивши фокус, ти потрапляєш у зовсім інший шар, хоча зовні все виглядає знайомо. Коли ти зникаєш для світу, світ оголює свої справжні контури. І тоді не ти входиш у подію, а подія тече до тебе, мов тінь, що шукає джерело світла.